Ти що тут робиш? А? Ану, бігаєш? Бігаєш по лісі, та? Молодець. А, як тобі то добре. Молодчинка, ну сідай, сідай. Посидь трошки, молодець. Всім привіт, хто на нашому каналі. Всі вечеріє. Сніг тане. Мокрий дуже сніг. Нормальний. Песик вийшов погуляти наш собака. Будемо тебе забирати до хати. Зараз я тебе беру на поводок. Підеш на поводочок, то ти хочеш дуже втікти від мене, якщо ти біля хати. О, Барця прийшла за нами. Не бачив гливів в лісі заморожених? Ні, минулого року ми знайшли тут заморожені гливи. Вже досить темно. Ще пташки якісь співають. Ти додому йдеш? Не йдеш? Ми йдемо додому. Йдемо, Барбос, давай.
Да.
М?
Бери.
Взяти е, цю? А, е, я не знаю, чи я зможу, посуне.
Все, выключай.
Сунеться дуже. Барцю беремо. Ходи, Барця, допоможу.
Еще тут.
Кого взяти?
Тут все.
Я не знаю, чи я зможу його вести і нести.
На.
Це, я не маю що взяти. Так, о, сірочка прийшла.
Дай сюда.
На. Сірочка прийшла до нас.
Добре. Потом доснимаешь.
Добре, доснімаю, будемо йти. Дивимося, який сніжок. Тане, тане сніжок. <clears throat> Мені дуже ті чобітки сунуться по тому сніжку. Добре. Наша хата зверху. Виглядає, вся потонула в снігах. О, хто тут? Ой, хто тут? Хто тут на мене вискакує?